Ціль – підготовка Сил оборони України майбутнього, а вся увага партнерів на конкретних військових потребах. 15-та зустріч контактної групи з питань оборони, що відбулася на авіабазі «Рамштайн» на цьому тижні, підтвердила готовність союзників і далі підтримувати Україну у боротьбі з загарбником. Пріоритетні напрямки – протиповітряна оборона, артилерія, авіація, воєнно-морські сили, бронетехніка. У низці країн за результатами «Рамштайну» анонсували надання чергової допомоги за визначеними Україною потребами. Про дієвість антиросійської коаліції та інші теми поговоримо з керівником Центру військово-правових досліджень Олександром Мусієнком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю. Черговий «Рамштайн». І знову ми з вами обговорюємо в ефірі марафону його підсумки.
Вітаю вас. Так, ну бачите, і в принципі можна обговорювати хороші підсумки, тому що вони дійсно хороші із трьох причин. Перше, це задоволення сьогоднішніх поточних потреб, які є. Є розуміння, що треба нарощувати виробництво артилерійських снарядів і постачати їх в Україну. В цьому дуже красномовна заява міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна про те, що він порадив ще деяким державам все ж таки уважніше передивитися, що в них є на складах, і якщо раптом щось не догледіли, залишилось, передати Україні. Я думаю, що це важливо. І так само важливо чому? Тому що є ряд стратегічних важливих речей з точки зору продовження підготовки українського війська до зими і до весни. І так само рішення про те, що треба збільшувати ППО постачання для України, тому що ми розуміємо прекрасно виклики і загрози ракетного терору, і ми вже це бачили протягом минулої доби, що Росія вже починає атаки, зокрема і проти об'єктів енергетичної інфраструктури, про що попереджали і український уряд, українська розвідка, і ми бачимо, що це відбувається, тому треба збільшувати. Звичайно, що на цьому тлі треба сказати, що все ще й досі є український запит про те, що треба нарощувати постачання, тому що треба більше снарядів, більше артилерії, особливо далекобійних ракет зараз, і цей запит він залишається, так само постачання броні, але загалом підсумки і результати, вони хороші.
Пане Олександре, от скажіть, ви оглядаєте не перший далеко «Рамштайн», більше того, вже 15-й, власне, з самого початку. Чи вбачаєте ви якусь позитивну для України еволюцію цього формату?
Я думаю, що так. По-перше, еволюція для України і важливість те, що цей формат є сам по собі, і він нікуди не зникає, і єдність наших партнерів існує і демонструється. Це важливо. По-друге, дивіться, в чому є його еволюція і системність. От, наприклад, якщо ми візьмемо тільки один елемент, це протиповітряна оборона, якраз скоро буде рік. В жовтні минулого року під час засідання «Рамштайну» було оголошено про те, що Захід, Сполучені Штати і якраз партнери по «Рамштайну» допоможуть Україні створити багатоешелоновану систему ефективну ППО. І ви бачите, що в принципі ця робота системна, тому що зараз 15-й «Рамштайн», але це є на порядку денному. Це є на порядку денному зараз і зустрічі президента України Зеленського в США, це є на порядку денному «Рамштайну», і це свідчить про системність. Тобто я можу сказати, що загалом ту еволюцію, яку ми пройшли, починаючи від поставок артилерії М3 «Сімки», і це ми тоді вважали проривом квітні-травні 2022 року. І зараз ми доходимо до того, що ми говоримо про танки «Абрамс», ми говоримо про F-16 під час «Рамштайну», ми говоримо про системи «Петріот», яких треба більше, «Насамси», інші засоби протиповітряної оборони. Тобто ми говоримо про передові системи західного озброєння для України, які є на озброєнні в багатьох арміях світу, НАТО. І тому з цієї точки зору еволюція, вона дійсно помітна.
В результаті зустрічі одразу кілька країн анонсували надання Україні підтримки у вигляді техніки, боєприпасів. От Велика Британія, наприклад, передасть десятки тисяч артилерійських снарядів до кінця року. А як щодо термінів взагалі? Чи є у нас стільки часу на очікування, з вашої точки зору?
Справа в тому, що бачимо зараз на сьогоднішній день, все ж таки і на Заході є розуміння, і в нас воно так само є. Я думаю, що, на жаль, говорити про те, що війна може закінчитися найближчим часом, я маю на увазі найближчі тижні чи місяці, не доводиться. І тому наші партнери планують, скажімо, постачання з двох-трьох причин. Я скажу, виходячи з перше, що є оперативні потреби, і вони зараз намагаються їх задовольнити. Я маю на увазі снаряди, бронетехніка. Це те, що потрібно одразу кидати в бій і підтримувати наш контрнаступ. Друге, це середньострокові перспективи для забезпечення ведення бойових дій. Це, наприклад, підготовка на зиму і на весну наступного року. І третє, це більш довгострокові перспективи, тому що ми прекрасно розуміємо, що Україна буде в будь-якому випадку збільшувати постачання, зокрема західної зброї, і так само намагатись виробляти спільно з нашими партнерами зброю, тому що ми від цього нікуди не подінемось, нам треба зміцнюватись. І по цим всім трьом напрямкам розраховується відповідно постачання. Крім того, зараз в Європі і на Заході нарешті відбулися ті процеси і зрушення, яких ми довго чекали. Це збільшення об'ємів виробництву снарядів, боєприпасів, укладення контрактів і їх фінансування. Тому що я вам хочу сказати, через політику деяких європейських країн попередніх років у виробників були сумніви в тому, що будуть гарантовані виплати і будуть гарантовані контракти на кілька років, щоб вони завантажили свої виробничі лінії, найняли додатковий штат працівників, закупили сировину і таке інше, і запустили це все виробництво. Зараз ці всі етапи пройдені. Ми бачимо, що виробництво буде тільки збільшуватись. Маю надію, що ми чекаємо проведення в Україні форуму оборонних індустрій. Я дивлюсь з надією і сподіваннями, що і Україна зможе запропонувати участь в спільних проєктах або виробництво окремих видів боєприпасів. Тому це все носить системний характер. І після того, скільки, якщо ми подивимося перед історією питання, як мало витрачали країни Заходу останнім часом на видатки на оборону, то зараз запуску оборонної промисловості в такі строки, я думаю, що це доволі таки швидко насправді. Я розумію, що нам хотілося б швидше, але оцінюючи реалії, можна сказати, що Захід, ну, все ж таки, цей потяг, він став на рейки і набирає, скажімо, швидкості.
Ну, Європа, я зараз думаю, що наново переосмислює слова «Si vis pacem para bellum», та хочеш миру, готуйся до війни. Ще римський, так? А скажіть, будь ласка, з одного боку цей потяг набирає обертів, як ви абсолютно справедливо сказали. З іншого боку, Путін ось буквально нещодавно домовляється про дещо з Кім Чен Іном. Ми розуміємо, що це зброя радянського зразка, що це там радянських калібрів, що зброя, можливо, не надто, абсолютно не високотехнологічна і не надто надійна, але її багато. Наскільки я пам'ятаю, лише артилерійських систем у Північній Кореї приблизно 28 тисяч. Чи встигне Європа, ну взагалі не Європа, а наші західні партнери дотягнутися до цієї, не знаю, до кількісного показника? Якісного то точно.
Ну, я вам скажу, якщо Європа не зможе, то нам в цій ситуації мусить допомогти Сеул, Південна Корея, просто за цих умов. І я щиро сподіваюся, що ми якраз і побачимо. От я, до речі, з позитивом дивлюсь, от якраз на цю ситуацію, з негативом на те, що все ж таки Росії будуть щось постачати, і снаряди, і боєприпаси Північна Корея, я це розумію. Але з позитивом, що Південна Корея вимушена буде включитись як одна.
Пане Олександре, так, ваша відповідь зрозуміла. Вибачте, мені доведеться вас перервати, тому що зараз у нас є сигнал з Вашингтону. Володимир Зеленський таки прибув до Білого дому, і зараз ми це побачимо. Але я дуже дякую вам за ваші відповіді. Розмовляти з вами завжди задоволення. Дякую вам. Діма.